Подільська земля. Тут зосереджена третина старовинних українських замків, найдовша карстова печера Європи, унікальний Дністровський каньйон, чисельні водоспади. Це край змагань українського січового стрілецтва і вояків за українську державність. Земля з голубим багатством водоспадів, величчю Кременських гір та красою дністровських каньйонів, край оборонних замків, палаців, край, де давні церкви служили одночасно оборонними спорудами і джерелами спасіння душі. Одне з природних див, яким пишається Тернопільщина, є її печери. Найцікавіша з них – печера Кришталева, яка має лікувально-оздоровчі властивості. Печера Вертеба, історія якої проходить через страждання поколінь минулого століття аж до трипільської культури. Печерний храм в селі Монастирок в дохристиянські часи використовувався як місце поклоніння поганським богам. Земля Тернопільська, вона пам'ятає тупіт коней нападників-кочівників, воїнів короля Данила, козаків Богдана Хмельницького. Це край, який не перестає дивувати навіть тих, хто тут родився і живе. На лівому березі Нічлави у місті Борщеві розташований наш готельно-туристичний комплекс «Затишок» у стилі традиційного гуцульського подвір'я, усі споруди якого надзвичайно гармонійно вписуються в навколишні краєвиди, не є чимось окремим, а ніби органічною частиною природнього середовища. Багато квітів, ставочок у вигляді карти України, оригінальної форми альтанки – все це створює неповторну ауру відпочинку та душевного спокою. Наш комплекс пропонує готель на 60 місць, люкси, одно, дво, тримісні номери, ресторан на 100 місць, музей корчма, косметичний кабінет, російська лазня, камінний зал, перукарня, дитячий майданчик, природній ставок, оригінальні альтанки, рибалка на озері, цілодобова стоянка машин під охорону.
На порозі своїх улюблених свят – Різдва, Нового року, Дня народження, ювілейних та сімейних дат ми вирішуємо безліч проблем. Чим пригостити, що одягнути, як і де розмістити гостей, а яке ж свято без радості, музики і веселого настрою? Наш ресторан «Колиба» стане для вас справжньою чарівною паличкою. Завітавши до нашого ресторану, ви поринете у затишну домашню атмосферу і будете приємно здивовані нашими цінами, а також смачними та оригінальними стравами. Картопля печена в кожушку, деруни з м'ясом в глечиках, вареники з душениною в горщиках, деруни по-тулинськи, карасі у сметані, бануш, лежні з кукурудзяної крупи та домашнього сиру, вареники з вишнями і ще багато-багато українських страв. Пообідати у нас можна як і в ресторані, так і в екзотичних місцях, дерев'яному кораблику на березі ставка, у Криївці, а також у Лемківській Каздівці, яку особливо полюбляють туристи із діаспори.